Вітаю, друзі. Отак ухажуєш, ухажуєш за садом, за черешнею. Кинувся, а черешні вже нема. Вже пообривали у дочки черешню. Ледве вихватив тут хоч кіно зняти, яка це красавиця черешня Гедельфінгер. Їй би ще висіть, звісно, тиждень, десяток днів, вона була б чорна, отака. Отака чорна. Але ж дощі, почала репатися і зірвали. Там на той черешні, що я вам показував, було, вирвала дочка більше 60 кілограм. Ну, ще трошки там пооставалось. Оце я вирвав щоб кіно зняти та показати вам. Є тут уже дефекти. Ну, що тут сказати? Гедельфінгер. Зараз я зважу декілька. Отак от вона от чорна. Декілька штук зважу. Хоча цього року вона не набрала той ваги, що було минулого року. Минулий рік я вам показував, було до 20 грамів, а зараз тут от менше. От 13,3, 14,9, 14,6, 13, 13, 12,5, 12,3, 13,3, 13, 13, 13,5. Ну, отака, друзі, шикарна черешня Гедельфінгер. І головне, що <laughs> от один підписник у мене попросив живці, вже були такі конуса по сантиметру зелені. Я кажу, та ну, мабуть, не приймуться. І він таки взяв і прищепив оце весною ці живці з вже видвинутими конусами. І всі поприймалися у нього. Вчора прислав мені фотографію, всі прищепи прийнялися. Так що можна і так щепити, друзі. Черешня супер. А це дончанка. Тут у сусідів вирвав я декілька штук. Теж рожева красна, дуже смачна.